Через погодні умови у селі Скнилів біля Львова немає світла. За словами мешканця села Миколи Кравчука, як тільки змінюється погода, тут одразу зникає електрика.
Це вже просто крик душі. Крик душі вже я читаю в Фейсбуці, що люди збираються вже і до таких крайніх методів, щоб пікетувати обленерго пікетувати чи перекривати вже дорогу. Ну, не знаю, просто в такому розпачі, що не знаємо вже, що робити.
Якщо світла тут нема, то нічого не зробиш, бо нічого не працює. Хіба набирати баклажки, хто має ті кулера, от, ну і хіба з тим пользуватись, виходити з положення. А в туалет зливати, я не знаю, як там, якщо нема світла, останній бачок злиєш, да і що там більше воно тобі не набереться.
Зранку світла повністю чи частково не було у понад 200 населених пунктах Львівщини.
Було знеструмлено 133 населені пункти повністю та 102 частково. Відповідно, з самого ранку тривають аварійні роботи. Сьогодні вночі були складні погодні умови, негода, стихія, сильні снігопади, налипання мокрого снігу з поривами вітру. Відповідно, це призвело до відключення в електромережах.
Щоб усунути поломки зі світлом, впродовж дня в області працювало 250 електриків та понад сотня одиниць спецтехніки. У Львові ж проблем через снігопад не було.
Протягом ночі в нас працювало 50 одиниць техніки, були в роботі, тобто в русі, використано 215 кубів протиожеледного матеріалу. В нас готово 137 одиниць в наших підприємствах і залучених.
За словами метеорологині Олени Смалюк, найближчим часом погода на Львівщині трохи зміниться, проте на вихідні все ж прогнозують сніг.
Сніг припиняється, тобто снігу ми вже не очікуємо. Прохолодно буде і завтра вдень. Сніговий покрив, який ще є, він буде зберігатися. Наступна снігова порція це буде в другій половині дня 5-го і впродовж доби 6-го буде випадати мокрий сніг та сніг. На той сніг, який ми вже маємо, ще додається трошечки снігу, буде снігового покриву більше. Але вже такої кількості снігу ми не очікуємо.
Назар Онисько, Анатолій Киричук, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів.